Вітаю! Чи знаєте ви, що агротехніка VINAVI має в продажі якісні зернові віялки? Мене звати Галина, і зараз я вам розповім, для чого вони призначені. Якщо вам потрібно швидко та якісно очистити зерно, то ця віялка стане оптимальним для вас рішенням. Легка, зручна, ефективна та мобільна міні-калібровочна машинка призначена для очищення та часткового калібрування зерна повітрям. Ця річ дуже корисна в господарстві, адже має високу продуктивність при мінімальних витратах електроенергії. Віялка живиться від 220 вольт, оснащена новим мотором та металевим валом на корпусі з підшипником. Віялка має вмикач, а також регулятор швидкості руху барабану. Подача зерна регулюється заслонками. Дана віялка чудово віє жито, пшеницю, ячмінь, сою, горох, кукурузу, гречку та інші культури. Міні-калібровочна машинка чистить та калібрує на три фракції. Потужність вентилятора дозволяє видувати сміття, сухі та побиті половинки насіння, а на виході ви вже отримуєте очищене насіння гіршої, середньої та найкращої якості. Продуктивність даного агрегату орієнтовно 400 кг за годину, в залежності від забруднення насіння. Товщина фанери, з якої виготовлена віялка, близько 12 мм. Відповідно, сама віялка легка, її вага 40 кг, і за допомогою дерев'яних ручок ви з легкістю можете встановити її у зручному для вас місці. Замовити цю віялку з доставкою до вашого господарства ви можете за номером телефону, вказаним на екрані. А також пам'ятайте, агротехніка VINAVI пропонує вам якісне навісне обладнання, а також всі запасні частини до нього. Тому не зволікайте, телефонуйте просто зараз та замовляйте свою техніку. І пам'ятайте, нас обирають справжні господарі.